Мариновані помідори. Кілограм помідорів чері гарно помили і кожен помідорчик отак на четверо перерізаємо і в мисочку до половини. Надавила 6 гарних зубчиків часничку. Добавляю чайну ложечку солі, столова ложка цукру, столова ложка уксусу і зелень, укроп і петрушка. Можна ще додати гіркого перцю чилі. Я трошки добавлю. І оце все перемішати гарно і на 2 години в холодильник. І помідори готові. Ось в такому вигляді накриваю кришечкою і в холодильник. Я вже 2 штуки з'їла, так вони вже добрі. Ох і добрі. Так що, дівчатка, рекомендую. Мариновані помідори. Сьогодні ми з вами замаринуємо помідори по новому рецепту. Значить, кілограм, ну, треба чері помідорчики, ну, які я знайшла, такі і взяла. Помідори кілограм, 2 великих перчини і головку часнику, або ж на блендер перемолоть, або на м'ясорубку. Я зараз переб'ю блендером. Тепер додаємо столова ложка солі, 100 грам уксусу 9%, 50 грам цукру і зелені. У мене сам укроп, в кого є петрушка, з петрушечкою. І це все гарненько зараз перемішаємо. Тепер цією сумішшю заливаємо наші помідорчики і теж гарно перемішаємо. І залишаємо на ніч помідори маринуватися. Смакота неймовірна буде. Мариновані помідори за 48 годин. Сьогодні зробимо мариновані помідори по вашому рецепту. Значить, нам треба 3 кілограми помідорів, розрізати їх пополам і повирізати, от там, де хвостик був, біленьке те є убрати. І отак шар помідорів, шар трусимо, значить, зелень, пучок петрушки, пучок окропу, головка часнику надавила і мелений перець чорний. За смаком. І так доверху перетрушуємо помідори. Перетрусили наші помідорчики зеленню і тепер заливаємо маринадом. На літр води, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі. І треба 700 грам кетчупу гарної якості. Я брала торчин, одну пачку взяла до шашлику, а одну чилі. І тепер зараз накриваю кришкою і в холодильник на 48 годин.